Щойно завершилися перемовини між Україною та Ерефією у Стамбулі. Масово шириться інформація в Telegram-каналах про нереалістичні вимоги окупантів. Давайте підсумуємо основні. Окупанти хочуть забрати 4 області, після чого сказали, що якщо ми не погодимося, то потім буде 5 областей. Найближчим часом бажають прорватися в Дніпропетровську область і потім ще тиснути про забір Дніпропетровської області. Одним із нереалістичних кроків було також заявлено вимогу про створення буферної зони у Сумській області. Також окупанти висувають нереалістичні вимоги про те, що Україна начебто повинна вивести війська з окупованих територій Ерефією, що в майбутньому може надати спробу окупантам наступати далі на наступні області. І найближчим часом з такими умовами наша сторона не погодилася, що може свідчити про те, що треба приготуватися до продовження бойових дій, до продовження мобілізації. І поки окупанти не отримують ті пекельні санкції, які їм обіцяли Америка та Європа, то не можна розраховувати на справедливий мир. Очікуємо реакції від Америки та Європи, очікуємо втамування своїх нереалістичних вимог окупантів і очікуємо на справедливу мирову угоду, в якій будуть рівні права сторони України. А найкраще це взагалі, щоб Україна отримала суттєві переваги у зв'язку з тим, що окупанти завдали і принесли зло на нашу територію. Слава Україні!